Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Барком-Збірна України U вісімнадцять». Перед вами тренер команди Петро Бойко та діагональний команди Максим Свиридов. Максиме, що думаєте про сьогоднішню гру?
Я думаю, що ми гарно сьогодні зіграли, показали гарну гру проти такої гарної команди. М, ну, Хлопці всі молодці. Думаю, гарно зі- всі зіграли.
Петро Анатолійович, завдяки чому вдалося сьогодні показати такий характер, чинити опір чемпіону України?
Е, ну, завдяки тому, що ми вже е, більш підготувалися, ніж до першого тура. Ми вже три неділі як е, на базі тренувальній. Е, ну і хлопці, звичайно, що хочуть з кожною грою е, прибавляти, е, що вони до- доказують на майданчику. Кожен хоче потрапляти в основний склад, і тому така е, боротьба, конкуренція за потрапляння в основний склад команди.
Взагалі, чи задоволені ви грою своїх підопічних сьогодні?
Е, ну, як кажуть всі тренери, що е, тренер не може бути завжди всім задоволений. Е, було багато помилок, е, над якими ми будемо працювати іще. Але ж е, хлопці е, майже виконали ту установку, яка була перед грою. Е, так що гра вийшла, я думаю, непогана. Все-таки е, в суперниках була команда чемпіон України, і що не гравець, то ім'я. Е, Багато з них пограли вже в збірній основній команді України. Так що, я думаю, хлопцям ми подякуємо за таку гру.
Дякую вам, побачимось на наступних матчах.
Дякую, до побачення.
Побачите.